Їдуть в ліфті чоловік із дружиною. До ліфта заходить дівчина. Раптом дівчина обертається і лупить чоловіка по морді. Нахаба, та ще й при дружині. Двері ліфта відкриваються, дівчина виходить. Чоловік весь червоний, заїкаючись, каже: «Іра, чесне слово». Та ладно, каже дружина, це я її погладила. В переповнений автобус заходить дівчина. Хлопець пропонує жартома: «Сідайте до мене на коліна». Дівчина, недовго думаючи, сіла. Хлопець почервонів і засмикався. Вона його запитує: «А що це у тебе у штанях? Тисне мені у дупу». Хлопець не міг нічого краще придумати і відповідає: «Запальничка». У їхню бесіду встрягає вісімдесятирічний дідусь і пропонує дівчині: «Панночко, сідайте до мене, я вже давно не курю». Чоловік повертається додому із риболовлі, нічого не спіймавши. Дружина питає: «А риба то де?» Чоловік відповідає: «Та де ж, у річці». Наступного дня чоловік приходить з роботи додому, сів за стіл і питає у дружини: «А де вечеря?» «Та де ж, у їдальні», – відповіла дружина. На березі річки сидять два наркомана. Раптом вони помічають, що до них наближається автомобіль. Дивись, бумер під'їжджає. Бе ем ве ікс п'ять зупиняється біля річки. Виходить чоловік і питає: «Мужики, я тут проїду? Мені на той бік треба». «Та полюбе проїдете, навіть не переживайте». Чоловік на бумері заїжджає в річку. Через деякий час машина починає тонути. Чоловік знесилений вибирається з річки і кричить до наркоманів: «Ви що, зовсім обкурені?»
Та не гони, мужик. Тут гуси двадцять хвилин тому цю річку пішки переходили, то їм було лиш по пояс. Купив учора круту машину. П'ятилітрова, автомат, електроніки напхано, працює безшумно. дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Тільки що з Німеччини привезли. А що за марка? Пралка Бошовська. Вовочка запросив однокласницю Таню до себе додому. Купив квіти, торт, пляшку коньяку і сигарети. Виклав на стіл і чекає. Проходить година. Вовочка думає: Таня з хорошої сім'ї, пити не буде. І забрав пляшку. Проходить друга година. Танечка палити не буде. І прибрав сигарети. Тут дзвінок в двері. Заходить Таня. Вовочка запитує: А чого ти в шкільному платі прийшла? Так завтра в школу, відповіла Таня. Дівчатка з Вовочкиного класу домовились, що якщо Вовочка скаже якусь вульгарність, то вони встануть і вийдуть із класу. Почався урок. Вчителька запитує в учнів: Діти, а що нового будується у нашому місті? Школа, бібліотека, музей. Вовочка встає і каже: Публічна хата. Дівчатка встають і виходять із класу. А Вовочка їм кричить: Куди ж ви? Там лише фундамент залили.